Добрий день, малята! А тепер, мої любі малята, хлопчики та дівчата, привітаємося гарненько, посміхнемося веселенько. Над річкою веселка зайнялася, така гарна, всі в ній кольори, містком чарівним в небо піднялася і дарує казку діточкам згори. Діти, сьогодні в гості завітала хмаринка. Давайте з нею пограємось. Ой, дивіться, хмарка радіє зустрічі з вами, хоче для вас подарувати квіточки. А що треба, щоб квіточки виросли? Давайте подумаємо. Так, правильно, дощик. А ну, хмарка, порадуй нас дощиком. Діти, ось наші квіточки. Вони всі різнокольорові. Як їх багато. Вони незвичайні. Діти, я буду називати колір квіточки, а ви повторюйте. Ось ця квіточка має білий колір, ця квіточка зеленого кольору, ось ця квіточка блакитного кольору, ця квіточка має червоний колір, ця жовтого кольору, ось ця квіточка синього кольору, ця квіточка має фіолетовий колір, ось ця квіточка має помаранчевий колір. Молодці, діти! Такі гарні в нас квіти на галявині. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотіла її підняти, а вона літає. Діти, наші метелики побачили на галявині квіточки і хочуть знайти свою квіточку. Давайте допоможемо. Ось це червоний метелик шукає червону квіточку. Це в нас зеленого кольору. Квіточка ось ця? Чи оця? Ось ця, діти, ось так. Це має квіточка помаранчевий колір. Ось так? Ні. Ось вона, ось вона. Це в нас метелик фіолетового кольору. Ось вона.
Це у нас білий метелик. Ось це у нас має блакитний колір, ось так. Це у нас синього кольору, так? Ось так, мабуть. Ось, діти, а це у нас ось так. Діти, подивіться, яка в нас галявина гарна. Кожен метелик знайшов свою квіточку. Вчіть, діти, кольори. До побачення, до зустрічі!